Уявімо, що ми хочемо дослідити зміну ваги пацієнтів у часі. І, скажімо, ми візьмемо першого якогось пацієнта, так? На осі Y у нас буде вага, а на осі X буде час. І його початкова вага була 120 кг у часі Т1. Далі у часі Т2 його вага змінилася на, скажімо, 116 кг. Так? І так само далі ми можемо продовжити. Ми бачимо лінійний тренд, так? І такий лінійний тренд, лінійну залежність ваги з часом ми можемо описати за допомогою лінійної регресії, звичайного рівняння. Це у нас буде y дорівнює a плюс bt плюс відхилення. Так, де а дорівнює початковій вазі, b дорівнює куту нахилу. Так, у нас обернено пропорційна залежність, тому кут нахилу буде зі знаком мінус, а е дорівнює відхиленням значень y, так, від значень, на які ми могли б чекати, які ми могли б вгадувати за допомогою цього рівняння. Так? Тобто це відхилення значень від лінійної регресії. Так? Ми бачимо, що <clears throat> по осі Х значення не змінюється. Це тільки різниця значень на осі Y. Так? Ось ця от. Ось ця. Це наші відхилення. Так. Добре, а тепер скажімо, що у нас є не один пацієнт, якого ми досліджуємо цю залежність, а 10 пацієнтів. Так? Я пишу і дорівнює 10 пацієнтів. І, скажімо, у кожного було по 20 вимірювань. Пишу 20 вимірювань. Угу. Нижче намалюємо такий графік. Так само у нас буде вага, а на осі Х буде час. І нехай вага першого пацієнта, так, він мав якусь початкову свою вагу, і вона змінювалась, скажімо, якось так. Далі був другий пацієнт. Так? У нього була своя інша початкова вага, трішки менша, і ми бачимо, що з часом його вага знижувалась. Далі візьмемо ще якогось пацієнта, у якого, наприклад, вага в часі особливо не змінилась. Так? Я не буду малювати всіх 10, але, наприклад. Ми бачимо, у кожного з них є своя початкова вага, і у кожного з них є свій нахил, свій тренд зміни цієї ваги. Тобто, по-перше, у нас дані згруповані. І якщо на таких даних я побудую модель звичайної лінійної регресії, скажімо, ця пряма буде проходити якось так, Так. А плюс Б Т плюс Е. То, по-перше, оці відхилки Е, вони у нас будуть набагато, набагато більші. Це перша проблема, так? Бо кожен пацієнт був унікальний, кожен починав зі своєї якоїсь ваги, і у нас дуже велика варіативність ваги у такому прикладі, так? Якщо у нас різні пацієнти. Другий проблем, якщо ми будемо робити тест значимості коефіцієнту регресії, Т-тест, який нам дасть Т-статистику і пі-значення, так? То проблема в тому, що пі-значення може вийти доволі низьким, так, що зазвичай добре. Але воно вийшло низьке, тому що ми в такому разі допускаємо помилку першого типу. Чому? Я напишу, наприклад, P у нас вийшло менше, ніж 1 тисячна. P і T, вони взаємопов'язані, так? Тобто, чим більше у нас, чим вище виходить T-значення, T-статистика, тим нижче виходить P. T-статистика рахується як коефіцієнт регресії поділити на standard error. А standard error, в свою чергу, рахується як standard deviation поділити на корінь з n, де n – це кількість наших значень. А яка кількість значень у прикладі, коли у нас 10 пацієнтів, у кожного по 20 вимірювань, то n дорівнює 200. Але це неправильно. N в нашому випадку дорівнює 20, перепрошую, дорівнює 10, 10 пацієнтів, 10 унікальних людей, пацієнтів. Бо однією з умов лінійної регресії є незалежність, унікальність оцих от крапочок кожного значення. Так? І лінійна регресія тут, вона не знає, що дані наші згруповані. І вона вважає, що у нас 200 унікальних значень. Тобто це вага кожного з 200 пацієнтів. Але пацієнтів у нас лише 10. І через те, що у нас штучно збільшено N, штучно збільшено розмір вибірки, так, то ми отримуємо маленький standard error, да, маленький error, який в свою чергу веде до того, що T виходить великим. Так, і ми отримуємо низьке пі значення і кажемо, що ага, такі вага статистично значимо змінюється з часом. Тобто ми отримали статистично значимі результати, але це неправильно, це помилка Першого типу називається. Бо ми штучно збільшили силу тесту, ми штучно збільшили N. Це називається проблем псевдореплікацій. Це псевдореплікації — слово, яке доволі часто зустрічається, якщо ви ще читаєте про змішані моделі. Псевдореплікації. От, скажімо, ще один приклад псевдореплікації. Якщо ми хочемо дослідити, як реагують, наприклад, миші на якийсь подразник, так? Але у нас є дві миші, і ми записуємо реакцію кожної по 10 разів. Ми отримаємо 20 значень, але насправді у нас лише дві унікальні миші. Ми не можемо сказати, що у нас 20 значень і будувати модель. Ні, нам треба більше мишей взяти, нам треба тут більше пацієнтів взяти, бо інакше це проблема псевдореплікації. І такі пі-значення, вони невалідні.